Всім привіт! Мене звати Олексій. Я веду YouTube канал по електромобілях, але в цьому відео хочу поговорити не про них. В цьому відео поговоримо про те, як виживати в квартирі без електропостачання. Для того, щоб в моїй квартирі була електрика на той час, коли немає світла, я собі купив отакий девайс, називається EcoFlow River Pro. В цій невеличкій коробочці, яка важить так, щоб можна було її спокійно нести за зручну ручку, знаходиться батарея на сімсот двадцять ват годин, також інвертор на двісті двадцять вольт на одну фазу на шістсот ват з виходом під е, дві євророзетки. Також кілька ще інших виходів, які я, в принципі, не використовую, і дуже прикольний ліхтарик. Головна причина, чому я це купив, це для того, щоб коли я виключаю світло по всьому будинку, то в мене воно було для деяких моїх потреб. Наприклад, для роботи або для розігріву їжі. В перший ж день, коли мені відключило світло, я використовував цей EcoFlow в основному як ліхтарик, тобто я використовував цей от режим освітлення, він дуже непогано світить, він, в принципі, може вночі освітити всю кімнату. Це дуже примітивне використання, як і зарядка телефонів, це, в принципі, такі дуже базові потреби. Але головна фішка цього EcoFlow розкривається лише тоді, коли ви починаєте з нього живити весь ваш будинок. Для того, щоб це робити, я рекомендую вам купити отакий от кабель, на якому кінці виделка, на іншому обрублений кабель і окремо ще виделку. Посидівши півгодини з викруткою, можна скласти собі отакий кабель, в якому на обох кінцях є виделка. Зараз я вам покажу, як, як це налаштувати.
Вам треба для цього вашому щитку виключити ввідний автомат, для того, щоб не заходила електрика до вас з вулиці. Виключити всі необхідні автомати, які багато споживають. Наприклад, я виключу варочну і залишу, наприклад, холодильник і розетки. І головне, щоб був включений автомат, який під'єднаний до розетки, в яку втикаєте EcoFlow. Тобто таким кабелем розетка-розетка ви живете квартиру, коли у вас немає світла.
Отже, підключивши таким кабелем до EcoFlow до вашої квартири, у вас є електрика. Але що ж з нею далі робити? В принципі, тут є кілька різних варіантів використання. Пропоную розглянути деякі з них. Перший варіант я використовував це в якості просто звичайного світла в години, наприклад, з шостої до дев'ятої, коли виключають світло і на вулиці вже темно, для того, щоб в квартирі було освітлення.
У всьому Ж К зараз нема світла, у нас в квартирі світло є. І споживає воно десь близько ста з чимось ватт на декілька кімнат, плюс холодильник. За дві години споживання використалось близько тридцять відсотків. Так, за три години використання активного у нас батарейка сіла лише наполовину, тобто з дев'яноста п'яти відсотків до сорока п'яти. Це за три години використання світла в усіх кімнатах, тобто без якихось серйозних електричних приборів. Виключаємо все в зворотньому порядку. Виключаємо розетку. Виймаємо все.
Підключаємо основне освітлення. Як бачимо, світло досі не з'явилося. Піднімаємо всі автомати, і от коли світло буде, тоді буде. Ставимо EcoFlow на зарядку. Зараз світла нема, але воно ж з'явиться там чи за годинку, чи з півтори. І коли світло з'явиться, в принципі, EcoFlow почне заряджатися.
В один з перших днів, коли я використовував EcoFlow під'єднаний до мережі, у мене було таке, що в мене не допрала пральна машина під час відключення електроенергії. І відповідно, під'єднавши EcoFlow до мережі, пральна машина запустилася і продовжила прати.
Споживання бачимо, тут йде от до шістсот ват стрибає на піках. І залишилося ще двадцять дві хвилини прати. Так, ну зараз віджим. шість хвилин залишилось. Та, в принципі, він небагато на віджимів. Довше прав, ніж писав до того, оскільки через те, що немає освітлення, то і напор води дуже маленький, то і вона повільніше набирала воду і довше пере.
Якщо у вас є якісь ідеї чи питання, як можна використати EcoFlow у вашій квартирі, будь ласка, напишіть їх в коментарях і поставте лайк цьому відео. В принципі, це непоганий сценарій використання EcoFlow, але я вирішив піти далі і гріти собі їжу. Для цього, по незнанню, я спочатку купив собі таку індукційну плиту від фірми Gorenje. Не подивився, скільки вона споживає, подумав, в принципі, індукційна плита то наче економна плита, вона ж наче на одну комфорку, то має споживати небагато. Але я виявився дуже неправий, оскільки вона споживає до двох кіловат. Оця станція, вона видає максимум шістсот, і є там такий режим ще X-Boost, який видає до тисячі двохсот. А, але на практиці я не бачив, щоб в мене вона, в принципі, витримувала більше, ніж дев'ятсот ват. Під'єднавши цю індукційну плиту до EcoFlow, в мене, в принципі, нічого не вийшло, оскільки індукційна плита, вона споживає потужність не лінійно, а спочатку там двадцять-тридцять ват, потім фігак в тисячу ват, потім знову п'ятсот ват, потім знову двадцять ват. І отакий от графік іде споживання. І на оцих піках, якщо пік довго тримається, там більше двох-трьох секунд, то EcoFlow уходить в перевантаження. Тобто він її виключає, він її не витягує.
Індукційна взагалі ошкварить, просто капець. Це на одиничці, на пів один.
Тому таку індукційну плиту я вам купувати не рекомендую. Наступне, що я робив з EcoFlow, це я взяв отакий чайник, звичайний чайник від Xiaomi, у вас може бути будь-який чайник інший, він по специфікації вимагає тисяча вісімсот ват. Але е, чомусь у мене з EcoFlow він подружився, і коли я налив сюди півтора літра води, підключив чайник до EcoFlow, він почав споживати рівно шістсот ват, тобто в три рази менше, ніж заявлено по його специфікації. І тим не менш, за п'ятнадцять хвилин і двадцять відсотків від EcoFlow Він повністю закипів. В принципі, це не є типовим варіантом використання EcoFlow, але якщо вам треба, то в принципі він, він витягує. Ще один варіант використання EcoFlow, який мені прийшов в голову, який я пробував використовувати. Коли EcoFlow під'єднаний до мережі, я спробував запустити мікрохвильову піч і розігріти їжу. Що з цього вийшло? Дивимося.
Так, наступний експеримент. Будемо пробувати гріти їжу в мікроволновці з допомогою EcoFlow. Зараз споживання п'ятдесят ват, тобто виключав майже все, що можна було виключити. Я не знаю, що тут споживає. Пробуємо чотириста п'ятдесят ват поставити. Ага, ну воно йде, просто поставимо більше хвилини. Воно йде, але чутно, що воно йде повільніше, ніж зазвичай. Ще грів чотири хвилини замість однієї. Їжа ледве тепла. В принципі, так собі, коротше, але тепло. Ледве тепло. Якщо можна спробувати ще чотири хвилини погріти. Ось воно на, на, наганяє п'ятсот ват, шістсот і зупиняється. М-м, тому то доларі. Так, це на триста ватах я грів дві хвилини. Їжа така ж, по суті, ледве тепла, як і була.
Тож мікрохвильовку використовувати, в принципі, можна, але сенсу небагато, оскільки це займає досить багато часу, і ви можете підігріти якусь невелику кількість їжі. Наприклад, вам треба якусь дитячу їжу специфічно підігріти, то ви можете це зробити з EcoFlow, якщо у вас мікрохвильовка дозволяє зменшувати потужність і працювати в такому меншому навантаженні. І є одна штука, яку вам дуже раджу купити до EcoFlow. Це отака галіма стара плита на одну комфорку. Я її купив за чотириста гривень, і вона вимагає п'ятсот ват споживання. Зроблена в Китаї, коротше, якість така собі. Ідея в тому, що маючи п'ятсот ват споживання, EcoFlow спокійно її витягує, і вона дуже ефективно гріє їжу.
Пробуємо тепер таку штуку. Електрична плита на одну камфорку. Тут є кілька режимів налаштування. Ставимо одразу, коротше, максимум, підемо дивитися, скільки вона споживає на максимумі. Споживає, як і заявлено, до п'ятисот ват. Так що, в принципі, воно спокійно його тягне. Я підключив мережу, окрім нього, крім тої плити, підключено ще кілька пристроїв, які споживають в загальному там до тридцяти ват. Попрацювало буквально там хвилини дві і вже розковенна ця спіралька і вже запотівше скло, тобто воно нормально нагріває. Тут, в принципі, повна сковорідка їжі. Споживання зменшило зараз двадцять ват, оскільки плита зараз виключилась, тому що вона нагрілася достатньо і далі підтримує температуру. Якщо робити більше, то вона починає горіти на, на, на цей, нагрівається. А якщо виключити, поставити трійку, то лампочка виключається, тобто вона підтримує просто температуру, яка була. Ну що, воно, в принципі, гаряче розігрілося. Браку потужності, в принципі, я не відчув. Так, пішло на це наче десять відсотків і десять хвилин орієнтовно. Зараз поставив другу страву підігріватися, ще на двох людей. Це кастрюля з супом. Пройшло п'ять хвилин рівно.
І супчик, в принципі, кастрюля не повна, але супчик починає підкипати потрошку. Він був кімнатної температури, а тепер він гарячий. Так, і того ще мінус п'ять відсотків і мінус сім хвилин на те, щоб підігріти суп.
Якщо ж вам подобається електрика, як мені, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тут я розказую багато чого про електричні машини. Що мені подобається в зв'язці EcoFlow плюс така електрична плита, це те, що плита споживає мене, по суті, п'ятнадцять відсотків на те, щоб підігріти їжу для всієї родини. А якщо треба щось приготувати, то це десь буде відсотків двадцять п'ять-тридцять, що, в принципі, теж не є сильно багато. І при цьому EcoFlow заряджається досить швидко. Тобто, коли світло з'являється, я можу повністю його зарядити буквально там за півгодини і або за годину до повного. Я заряджаю його до дев'яноста п'яти відсотків для того, щоб батарея могла жити подовше. Ви можете, в принципі, до ста відсотків, до вісімдесяти, це все встановлюється в мобільному додатку. Зараз світло виключають на чотири години. Але якщо світло почнуть виключати на вісім годин, на дванадцять годин підряд, то що ж робити тоді? EcoFlow сяде, і що ж тоді робити? Є кілька варіантів, як можна цей EcoFlow зарядити ще. Є варіант, можна собі поставити сонячні панелі. Я не думаю, що ці панелі зараз будуть якось нормально його заряджати. Я, звісно, не перевіряв.
Боже, який він експертний.
Якщо ж ви заряджали EcoFlow від сонячних панелей, будь ласка, напишіть це в коментарях, можливо, вам це вдалося і це має сенс. Також ви можете зарядити EcoFlow через прикурювач вашого автомобіля. Тут є спеціальний вихід і, відповідно, кабель іде в комплекті, який підключається до вашого прикурювача з машини, і можете зарядити EcoFlow таким чином. Але оскільки я їжджу на електричній машині, то я знаю деякі інші навички, як можна зарядити електричний пристрій не вдома. Ви можете використати такий сайт PlugShare. Це сайт взагалі посібник для зарядних станцій для електромобілей, але там є фільтр по розетках, і відповідно ви можете знайти такі а-ля зарядні станції для електромобілів, які по суті є звичайними розетками. Наприклад, на парковці магазину «Епіцентр» на кільцевій дорозі Києва є розташування такої розетки, вона безкоштовна, ви можете приїхати машиною, поставити EcoFlow на зарядку, він за півгодини зарядиться і поїхати собі додому з повністю зарядженим EcoFlow. В принципі, це досить непоганий варіант, якщо вашу квартиру вимкнули на досить довгий період. Якщо ж ви не хочете використовувати EcoFlow для розігріву їжі і ви будете використовувати його тільки для роботи, ви можете гріти їжу за допомогою такого пристрою. Це у мене такий чемоданчик, і в чемоданчику у мене лежить газова плита. Все дуже просто. Одна комфорка, вкл-викл, поставляється в такому чемоданчику, дуже зручно. Тут вставляється газовий балон, все дуже зручно, отака пімпочка. І далі ви можете собі, відповідно, вже гріти їжу і не залежати від електроенергії.
То є кілька причин, чому я не використовую цю газову плиту, а використовую EcoFlow, а газова плита в мене лежить до ще гірших часів. Причин кілька. EcoFlow може швидко зарядитися. Оті п'ятнадцять відсотків, що я витрачаю на те, щоб підігріти їжу з допомогою електричної камфорки, вони дуже швидко відновлюються, коли світло знову дають. А отакі газові балони я відновити не можу. Коли газовий балон закінчиться, він іде в смітник і можна купити собі новий газовий балон для цієї плити. Він не є дорогим, ви можете собі купити про запас багато балонів, але все ж вони, по-перше, вибухонебезпечні, а по-друге, купувати балони, ну, я не знаю, мені незручно, мені таке не подобається, тому я використовую електроенергію. Якщо світло будуть виключати на дуже довгий період, наприклад, на добу чи більше, то я, звісно, буду користуватися газом, а EcoFlow буду використовувати для інших цілей. Отже, ви вирішили попрацювати за комп'ютером і вам треба електроенергія. Комп'ютер у мене споживає близько ста ват, і цього використання мені вистачить на шість-сім годин. Звісно, я використовую не лише комп'ютер, мені треба ще інтернет. Я вирішив для себе питання отаким чином, купив собі отакий роутер від Huawei, він приймає сім-карту і роздає відповідно інтернет сім-карти. Тобто попередньо я дослідив у себе в квартирі, де мене гарно ловить зв'язок, роутер поставив біля вікна, і відповідно в мене в квартирі всюди є інтернет.
Він показує зараз, що зв'язок ловить, Wi-Fi роздає, а там сім-карта Vodafone, Vodafone найкраще в мене чогось ловить, а коли сюди вибиває зв'язок, в мене Vodafone ловить. Заявлені характеристики може видавати сто п'ятдесят мегабіт, реально я поміряв, видає близько чотирьох мегабіт в такому випадку, що вистачає, в принципі, на Zoom, на якісь конференції, тобто на мінімальний набір для роботи.
EcoFlow взагалі випускає дві основні моделі. Це в мене River, а є ще Delta. Delta вона більша, з більшими ручками, вона дає більшу потужність. Так що якщо вам треба витягувати якусь велику техніку, яка потребує більшого споживання, то ви можете купити собі Delta, їх вартість дорожча і в них немає такої зручної ручки. Але вони дають більшу потужність, тобто вони позиціонуються більш як стаціонарні станції. Ця станція більше позиціонується як станція для кемпінгу. Якщо вам не вистачає сімсот двадцять ват годин, які є в цьому EcoFlow River Pro, то ви можете докупити собі ще одну батарейку окрему для River Pro, і у вас буде тисяча чотириста сорок ват годин, тобто в два рази більше. Фактично на півтора кіловат години ви можете вже прожити досить довго. Мені особисто вистачає цього EcoFlow на всі чотири години відключення в різних варіантах використання, і з готуванням їжі, і з працюванням, і з освітленням. Тож, які є альтернативи? В принципі, є така фірма bluetti, також вона робить досить непогані такі пристрої. Та, також є, звісно, кілька українських виробників. Детальна стаття про порівняння характеристики різних моделей е, таких пристроїв буде в описі до відео. Але ця штука не є дешевою, вона є досить дорогою, особливо зараз, коли на них ціни просто злетіли на фоні великого попиту і невеликої кількості на складах. І, звісно, є альтернативний варіант, ви можете собі самі зібрати комплект, тобто вам треба буде батареї, вам треба буде зарядне для цих батарей, і вам треба буде відповідно інвертор з дванадцяти вольт або там з двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять вольт. Чого у вас не буде, якщо ви зробите це самому? По-перше, тут є дуже непоганий захист від підігріву, від вибивання, від різних різних негараздів. І тому мені цей пристрій сподобався, а також те, що він дуже добре виконаний з цією ручкою, я можу його по квартирі носити. Наприклад, якщо я не хочу використовувати його як джерело живлення для всієї квартири, а хочу заживити щось локально, то тоді я ношу його по квартирі, і це, в принципі, досить зручно. В принципі, я ним задоволений. Єдине, що я прорахував, це те, що він видає тільки шістсот ват, і я не можу використовувати індукційну плиту. Але, як бачите, я з того викрутився і знайшов собі альтернативне рішення. Якщо ж відео було корисним і справді цікавим, будь ласка, поставте йому лайк, поширте його вашим друзям, а також підписуйтесь на цей канал, оскільки тут я розказую багато чого цікавого про електричні машини. Я сам їжджу на електромобілі Tesla, хто підписаний на мій канал, знає. Наступне відео буде знову про електромобілі. Це відео просто епізодичне для того, щоб показати, як використовувати електроенергію у вас вдома. Я сподіваюся, у вас буде все добре, тож бережіть себе, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та й до зустрічі!